Влітаємо на двохсоточку, народ. В п'ятий раз уйобуєте. П'ятий раз! Та йди нахуй, блядь. Я зараз розплачуся. Ну, ну, бля, ну це їбануто. Ну, щоб вміти грати в покер, вам треба... Ну, все, жарти жартами, але нас тут зараз трахати будуть, так що увага. Нас тузи. Ми п'ять ББ фігачимо, ну, мабуть, адекватний сайзинг підібрав. Більше, можливо, трохи too much проти такого натовпу. чотири це замало, п'ять, мабуть, ідеальний сайзинг в такій ситуації. Ем... Мені треба якось тут підрахувати, щоб мені поставити три бареля на стек. Само собою, ми тут ніколи не відскочимо. Я без позиції. Я, мабуть, просто call-call зіграю. М-м, да, вона дуже погана карта. Можливо, на дамікс нас зараз уїбе двома аутами. Ну, ми просто call-call граємо. У мене нема опції тут відскочити проти віпача. шістдесят три на нуль чувак сидить. Ну. Дама п'ять, дама п'ять. Покер. Люблю покер. Люблю покер. Він же чи покер, чи покер Latiks. Охуєнно. Ой, який борт лайняний. Ну, ми все одно ставимо велику проти віпачів. І, можливо, все одно навіть не відскочимо. Не радий я тут. сімдесят на сорок, В Т С Д великий, агресія велика. М-м- ну, не... Gutshot. Я просто, ну, я, а я не, ну, я не знаю, що відбувається. Покер мене вітає після перерви. Ну, сука, ну яка ймовірніша дев'ятка в когось, що з дев'ять, блядь, вісім хтось лізе, ну. Це ж маячня. Вітайтеся мені з королем, з Ф Д. Знову тріпсом уїбуть. Іди нахуй. Хух. Ну, river гарний, river гарний, river гарний. Так, окей, давайте аналізувати. Це full focus. У людинки тридцять вісім В Т С Д. Все, проаналізували. Він колить тут навіть по десяткам. Та йоп твою мать! Ну, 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 блядь, ну, блядь. Мене уїбали тричі, нахуй. Фіші, віпи, тузів. П'ять аутів, три аути і п'ять аутів. Ахуїти.
Значить, це так. Щоб вміти грати в покер, вам треба три речі. Три речі. Перше, е- знайти віпа. Друге, обнулити його. Третє, уважність. Уважність – це найважливіше. Чотири штуки, я перерахував. <clears throat> Все, начебто навчив. Це все, що я знаю про, про покер. <clears throat> Ми зібралися. Знову тузи. Е, час настав четвертий раз за сесію програти з тузами. Давайте подивимось, чому ми цей раз програємо. По сценарію всі останні рази ми вйобували з тріпса. Людинка ловила цей от тріпса. Ну тут хоча б трохи інший сценарій буде, да, вйобування тузами. Блять, вали, да ти йобнувся, ну як ви мене в п'ять аутів п'ятий раз уйобуєте? П'ятий раз, п'ятий раз мені тузів уйобують за сесію в п'ять аутів, п'ять разів. Я зараз розплачуся, ну, ну, бля, ну це їбануто, ну що. Ну, головне, знаєте, що, не лізти хоча б на сотку, бо я розумію, віпи очікування, але, ну, нерви того не варті. Народ, це соточка, це соточка, ми можемо трохи відмазати. Сука, на ен сто зараз в'їбемо ще сімдесят євро, тому що, блядь, проти... Проти, проти бібізяни нахуй. Давай без оверкарт. Зараз, блядь, яка виявляться якісь уйобіщні. Ну, проти нього треба просто call-call-call грати, це агресивна, ну, мавпа. Ну, проти нього треба просто call-call-call грати, це агресивна, ну, мавпа. Написано в нікнеймі мавпа, якщо що. Це буде call від мене ізьовий, ну які дев'ятки там, ну яка нахуй дев'ятка схуялі. Я люблю Манкі Мартіна, це класний чувак. Він грає агресивно, він віддає гроші, скажімо так. І за це він мені подобається. Варто чи ні грати двохсотку з цим віпачом. Влітаємо на двохсоточку, народ. Раптово, це на двісті. Та ну ну куди ти заходиш? Ну, ну тебе ще не вистачало. Я і так без пози. Буду без пози проти двох. Чувак ще... Що це? Ну, агресія якась є, наче. Ну, пізда, на двохсотці, блять, в'їбалися прикольно. Ну, я стек тут не виграю, я тут тільки стек можу програти проти шісток якихось. Чи ФД, якщо воно доїде. А стек виграти я просто банально ніяк не можу.
шість, блядь. Ну це зменшує. Це ж це, це зменшує кількість комбінацій шість шість в його руці, там тільки одна нормально, там може ФД не доїхала, я буду call робити. Норм, норм, це дуже добре. Мене б'ють тільки, блядь, ту шість якісь, які я блочу. І шість шість. Та ну як один аут? Як одним аутом, блядь, одним, одним аутом, однією, блядь, цією, однією рукою, однією комбінацією, ю-ю. Іди в пізду, блядь. Єбать. Добрий день, нахуй. Чиназис, блядь. В пізду, іди нахуй, блядь. Своїм покером, блядь, обриганим. Більше ніколи в житті я вище двадцять п'ятки не піду. Ніколи в житті нахуй.